Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую прогноз по знакам зодіаку з 3, 17 по 23 листопада 2025 року. Це друге моє відео. І в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Так, вітаю вас, дорогенькі мої леви. Що тут у левів моїх дорогеньких? П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це у нас якась боротьба, конфлікти. <clears throat> Немає групової гри. Кожен сам за себе. Якісь сварки, якісь вияснення ситуацій, да, прояснення. Один туди, другий. Немає якогось злагоди, не буде злагоди. Один почув одне, другий почув друге, тому сказав, а він неправильно зрозумів. Тобто, мої дорогенькі леви, переспрашуйте по 10 разів, бо у вас не буде якоїсь командної гри. Ну, наприклад, хто забере дитину зі школи, да? Ну, да, образно, хто забере дитину зі школи? Я заберу, потім, а оказується, що це там хтось другий забрав. Ви приходите, дитину вже забрали, да? Там, чи з дитячого садка. Тобто якось переспрашуйте, немає якоїсь згрупованої, збалансованої, урегульованої якоїсь дії. Оце буде у вас такі. Можуть бути навіть конфліктні ситуації. Давайте подивимося причини. Ось я вам сказала <laughs> про дітей, да? Ось вона і випав, якась дитина, паж якийсь, да, в учебному заведенні. Причина. Тримати. У когось може бути пов'язано з якоюсь співпраця разом, да, якась справа, якесь вкладення в своє якесь вкладення, і немає оцього якогось групірування. Разом всі працюєте, да, домовилися, разом всі в одне, а воно якось не виходить, це буде вас розстроювати. Я ж вам кажу, таке відчуття, що от немає злагоди між різними людьми, немає злагоди. Нема командної гри. Оце у вас не буде. І тут командна гра, вона не дає якогось результату, і ви це переживаєте. Це вам те саме об'яснили. Емоції, ваші емоції, командна командна робота на результат, да, тобто на одне ціле, вас буде розстраювати. Оце вам карти тут так розказали, а тут так показали. Тут розкрили багато, а тут розкрили одною. Так, далі. Фінанси. Фінанси. Рицарь кубків. Рицарь кубків, себе любимого. Ну, я скажу так. Буде, але я не можу сказати, що будете задоволені тим, що буде. Якось не в повному обсязі чи щось таке. Давайте подивимося приход. Ну, буде приход. І розход. Розход буде контролювати. Тобто, можливо, приход не в тому розмірі, да, який ви очікували. І ви можете... Ви будете цим задоволені, але якось не дуже. А тут багато, тут буде теж дуже багато якихось втрат, але вони якось під контролем у вас. Фінанси прийшли, фінанси пішли. Якось отаке. Немає якогось плану у вас не буде. Як отут обратно по карті п'ятерки жезлів, да, от якось буде не зорганізовано. Якось прийде, можливо, не в повному обсязі, не можу пояснити, що це. Якась допомога ограничена, да, чи допомоги взагалі немає. Чого немає? Ну, якось, знаєте, таке відчуття, вам дали, чи ви не маєте, немає вас, не підходите до цієї допомоги, я не знаю, щось таке. Чи ви вже отримали її та не отримаєте. Не знаю, якось буде щось, якась допомога, по допомозі трошки стоп. Дивіться. <laughs> Не в повному обсязі, скажімо так. Але ось іменно контрольовані розходи, тяжка, багато дуже відповідальності, ви якось їх будете контролювати. Контролюєте, але будуть теж, ну і що вони? Будете над цим працювати. Але ж я кажу, якась неорганізованість в цьому питанні буде. І в втратах теж буде якась неорганізованість. Їх дуже багато, і якось ви будете над цим працювати. Ну, якось домовлятися, як хто щось там платить, чи якось, не знаю, в кожної сім'ї по-своєму. Так, дивимося в особистому житті дев'ятка жезлів. Відстоюйте свої інтереси, відстоюйте своє, що ви маєте по праву. Да? Якось таке, знаєте, стою на своєму, можете бути оця впертість. Ні, так буде, от я так і все, не зійду. Отут може бути із-за цього конфліктна ситуація, що я не зійду, не підійду від свого, я вирішив так. Да, от якось не йдете на, можливо, не підете на якийсь такий гнучкий, хитрий хід. Там причина.
Щось хтось хоче по-іншому, да, от, зробити якось по-новому. Да, от, щось у вашій сім'ї, те, що робилося на протязі там деякого часу, можливо, і десятиліть, а ви от хочуть щось поміняти, да, щось зробити по-іншому. А ви такі, всі вам такі задоволені, да-да-да, а ви ні, мені не нравиться, я не хочу, я не буду, мені от ваше, будете виражати свою позицію, не треба нічого міняти. Ну, і то я вам скажу, все одно ви підете, зробите так, буде, можливо, навіть конфліктна ситуація, але все одно ви зробите так, як буде, як більшість. Тобто підете на так, як ваша сім'я. Як прийме сім'я, сімейний совет, да, сімейний колектив, оце як прийме, так ви і зробите. Хоча будете стояти щось на своєму, будете впиратися, не хочу йти, своє ні-ні-ні, оце конфліктна ситуація може бути, тому, мої дорогенькі леви, слідуючий тиждень у вас такий трошечки неорганізований, конфліктний. Будьте уважні, будь ласка, контролюйте ситуацію. Вже ви предупреждені, вооружені, тобто вже йдіть на якісь конфліктні ситуації більш так. Якщо це вже дійсно має шкурка вичинки, <laughs> має, тому що тут, ну, можуть бути конфліктні, дійсно конфліктні ситуації. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх левів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, робіть енергообмін, підписуйтесь, якщо не підписані, вам подобається те, як я трактую прогнози. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої діви, а діви в якихось ілюзіях. Щось ви в розових очках будете на слідуючий тиждень, літати в облаках, щось якихось в своїх мріях, думати. Знаєте, якось такому, не от мира сего, так і хочеться сказати. Тут якісь такі важні события, а ви якісь такі, да, а що? А що треба? <laughs> Ну, таке. Щось будете в якомусь такому ілюзорному. Давайте подивимося причина, чому саме в такому будете. Поясніть. А чому так будете? Ось якась, можливо, якась по сімірки жезлів, якісь, ну, не знаю, претензії до вас, або до вас якісь там пропозиції навіть. І оце із-за цих пропозицій ви, наприклад, щось вам предложили, да, чи, не знаю, претензії, пропозиції, да, щось вам там скажуть, І ви будете держати свою позицію, тобто ви не здаєте, от ви якось, да, навіть пропозиція, ви стоїте на своєму, да, от ви такі, встанете і будете держати своє. Відбиватися, да, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Але в голові будете оці пропозиції, що вам будуть пропонувати, ви будете їх в голові обдумувати. Отож ви будете в своїй сімерки кубків думати, обдумувати. І як обдумувати будете їх, буде багато варіантів, але вибирати будете, да? Але у вас будуть розові оченятка на глазах того, що ви всієї ситуації, оцих деталізації цієї ситуації, що вам будуть пропонувати, да? Ви її не знаєте, не в повному обсязі. І тому ви будете в якихось там літати облачках. З часом ви почнете по двійки пентаклів, ну, можливо, вибирати підхід, дію, що будете робити. Ви, як краще зробити, да? От вибирати, але ви знову в ілюзіях, тому що ви не знаєте, як це зробити, да? Що там, які підводні камені там є, ви їх не знаєте, вам треба розібратися більш детально, не будь в оцих ілюзіях, перш ніж щось вообще робити. Розберіться. І в конечному ітогі оцього всього, ви таки не вийдете з ситуації оцієї ілюзорності і на емоціях, на своїх емоціях рушите, ну, якусь, начнемо робити, а там воно як буде. Да? От, підете по шестірки мечів, тобто, головне начать, да? От, рушить. Бо якась була все ж таки конфліктна ситуація. Хорошо, повністю не знаю, ну давайте. Знаєте, як кажуть, в процесі розберемося. Оце про це. Хоча для дів в процесі розберемося, це, ну, зовсім не соответствує дійсності. Ну, ви рушите. І оця ілюзорність, оце із-за цього буде. Тобто ви не в повному обсязі будете мати представлення, чим ви будете займатися, куди ви йдете і що з цього вийде. Гроші. Що тут моїх дорогеньких дів з грошенятками? Ага, це у нас карта помірності. Приходять помірно і уходять помірно. Тобто все якось збалансовано. Да? Плюс і мінус у нас в рівновазі. Тихенько, не торопясь. Або, можливо, ви так думаєте, що все гаразд. Тому що ілюзія, знову можете не в повному обсязі розуміти, як у вас діла. Давайте подивимося приход, невеличкий, якийсь не такий, не в такому кількості, в якому ви думаєте. І розход чекаємо, нічого не прийшло небагато і чекаємо. Тобто ви якось збалансовано. Оте ж вам і виходить ваша карта помірності. Тобто прийшло небагато, але ми їх притримаємо. Надо правильно розчитати.
А правильно розчитати, а якщо учитувати те, що у вас ще є якась ілюзія трошки, да? Тобто ви ще не в повному обсязі це все розумієте, треба це більш конкретно в цьому влізти і на листочку написати, бо листочок показала картинку. Тому ви будете якось так стримано, стримано все. В особистому житті можуть бути якісь несподівані новини, поїздки можуть бути у когось. А що це? Що це більш детально? Давайте подивимося, що це за восьмірка жезлів, з чим це пов'язано для дів в особистому житті. Угу, бачите, ось. Виход, якийсь різкий вихід з підвішеного состояння. Тобто, можливо, якась ситуація, яка була підвішена, не знала, що з нею робити. Куди йдете? Планування. Якась ситуація, яка підвисла, може поїздка, може повістка. Поїздка якась, яка підвисла, ви не знали, що з нею робити. А вона виходить з якогось, можливо, новини, ви про це якісь новості отримаєте, і виходите з цієї ситуації жертвеності, тобто виходите з цього затримки цієї, і йдете в планування. Тобто те, що ви могли його відкласти, ви почнете його планувати по новій. Якусь поїздку, можливо, діви, якась поїздка, новості якісь такі, що ви, ну, якось, а що я можу зробити? І ждемо кращих часів, да? А воно раз і прийшли новості, якраз настане цей кращий час, да? І ви почнете щось міняти в особистому житті. Це касається особистого життя. Що це саме? Це ваше внутрішнє щось, переживання якісь ваші. Не знаю, що робити, розстроєний, якесь таке. А потім з цієї ситуації, такої якоїсь подавленості, конфліктності, якоїсь незрозумілості, прийдуть як новини. Це новини. Да, як наче ви якийсь нестандартний підхід, якось можна рішити отак, можна зробити отак якось. І ви почнете якось, ну, вийдете з цього якогось розстроєного состояння і почнете щось планувати. Ви почнете тільки планувати. Це для кого ця інформація, для кого це важливо, цей почув. Але я ж кажу, якісь, можливо, в когось дійсно якісь новини такі на голову зваляться, можливо, якісь гості приїдуть, можливо, ви кудись поїдете, якісь такі швидкі-швидкі дії, дуже швидкі, якось буде мінятися, якось бистро, бистро, бистро ваші обставини в вашому особистому житті. Змінюватися дуже швидко буде щось. Так що може бути по-різному.
Але для того, хто повинен був почути, якесь планування нового, з виходу з якогось діла, яке зависло, нічого не вирішувалось, нарешті воно почне діяти. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких дів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Якщо не підписані, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої Терези. А в Терезів місяць, луна. Нічого не знаю, що робить, нічого не бачу. Страхи якісь, ну, туман, не все ясно, не можете зробити, не робіть висновки якісь такі, бачите, всю картинку бачите не в повному обсязі, якомусь такому ілюзорному трохи. Але страхи, щось собі накручувати можете. Ну, луна. Бачите тільки однобоко. Всю ситуацію бачите однобоко, не бачите другої, бачите, наприклад, тільки мінус, а не бачите плюса в даній ситуації. І самі себе вже накручуєте, нагвинчуєте, що все пропало, все пропало. Отаке є таке. Ще нічого не ясно, а ви вже собі там можете накрутити. Давайте подивимося причину. Немає її рішення на дію. Немає рішення на дію, не можете прийняти якесь важливе, якась, можливо, в когось поїздка, треба прийняти рішення. А ви не можете це прийняти, ви його не розумієте, не знаєте, не бачите, ви не бачите позитивної сторони. Да, це вона позитивна сторона, ви її не бачите. Ви самі себе як накручуєте. От будете щось себе накручувати. Якась поїздка, якась дія швидка, якась швидка дія, треба прийняти срочне рішення. А ви можете її не прийняти. Ну, із-за того, що ви не бачите позитивну сторону. Да. Так, гроші, гроші, трійка пентаклів. Це, можливо, якісь три істочника доходу. Да? Це може бути з трьох, складатися ваш доход може із трьох частин. Співпраця, наприклад. Да? Якісь гроші є, приходять, да? З трьох. Так, давайте приход, да? Тобто поступлення і трати. Поступлення, дивіться, показує, що ні. І трат ні. Тобто те, що вам прийшло, ви його якось трошки як економите, зберігаєте, тримаєте, якось отак.
Ну, ви вже отримали якось, вже у вас воно є. Можливо, наприклад, зарплату, да, ви вже її отримали, вона у вас є. Поступлення так на тиждень, на такому, ні, а і трата немає, тобто тримаєте по королеві Пентаклі економно, раціонально, затримую, придержу, не буду тратити. От якось отаке у вас буде на слідучому тижні у Терезів. Так, дивимося далі в особистому житті. В особистому житті все стабільно, імператор, ваша імперія, ваша сім'я чи там ваше життя, яку ви создаєте, неважливо, одружені, не одружені, да, є ваше життя, стабільне життя. Так, як воно є, так воно і є. Не хочеться навіть лізти туди. Є стабільність. Все без змін. Отак от. Стабільність – це дуже прекрасно. От як є, так і є. Якщо у вас в житті, в особистому житті буква Х, то значить та Х і не міняється. Чи це хорошо, чи це друге слово, то вже вирішуєте ви там і бачите по ситуації. Ну, ось дивіться, якщо читати, ну, не будемо впевнено, відкриваються горизонти для нових дій. Зараз стабільність, але з часом відкриваються горизонти для нових дій. Ну, ви такі, ви впевнені в собі. Королева жезлів. Людина, ну, така, ну, я не кажу чоловік, жінка, це впевненість. Королева жезлів – це впевненість. Король жезлів – це лідер, а це впевненість. Ви такі, знаєте, чувствуєте свою силу. Ви знаєте, у вас зараз тут все стабільно, ви як наче чувствуєте свою силу і знаєте, відкриваєте, дивитеся в особистому житті, ви знаєте свою силу, якось відкриваєте нові горизонти для дій. Це для того, для тих, мабуть, в кого немає сім'ї. Але, а може, в кого є сім'я, може, комусь вже як гірка редька. Але якось отаке, ви якось в особистому житті ви впевнені в собі. І у вас все стабільно. Взагалі, це я так додавала, можна було не додавати. От як на дану минуту у вас є в вашому житті особистому, якщо ви в ссорі, то буде та ссора. Якщо ви все гаразд, то буде все гаразд. Але стабільно. Стабільно, без змін на слідуючий тиждень у дорогеньких моїх терезів. Такий мій прогноз для дорогих моїх терезів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене.
Робіть енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтеся. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої скорпіони. Що тут у моїх скорпіонів? А в скорпіонів туз жезлів. Вперед із піснею. Буде батарейка. Заряджена батарейка. Скільки таке буде, знаєте, іскра, нові ідеї, нова сила. Якось появляться з ніоткуда візьмуться сили. На якісь такі, знаєте, вперед. Вперед, вперед і ще раз вперед. Не зупиняться. Ну, бажання якісь, береться за любі справи, беретеся. Що в особистому, що енергії, дуже багато енергії. Давайте подивимося причина, чому саме будете в тузу. <laughs> Були одинокі, могли бути такі, знаєте, якось не було якогось, хотілося побути наодинці. Один наодинці побули, щось подумали, віддихнули, да, самі з собою, щось там повирішив, може хтось хворів. Не хочу договорити про погане, але якось, знаєте, таке відчуття, що ви себе, як ото барон Мюнхгаузен, витягнули себе і свого коня з калабатини, воскресили, як наче самі себе якось внутрішньо настроїли на те, що все буде добре, все буде, ну, класно, якось так енергія заграла в вашому тілі, наче енергія з новою силою заграла. Якось наповнили себе. Можливо, в когось дійсно є ну, от, ідея нового, там, я не знаю, на роботі, наприклад, якась зміна. Що це за обмеження? Обмеження з грошенятками, все одно якісь. А можливо, хтось так собі сказав, обмеження є, якісь обмеження, наприклад, з грошенятами, да? І ви такі, та що це таке, та що я не можу, там, да? І от якась така сила, енергія, іскорка, та треба вже в конце концов щось змінити, можливо, щось зробити самому, там, да, отака якась, що я там хуже других, да, от посиділи, подумали, а потім такі, ні, я можу. І оце буде у вас ідеї якісь, ну, нове щось можете узнавати, щось робити, щось. От такі якісь, дуже багато буде енергії на якусь ідею. Гроші, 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 гроші. Башта.
Ну, я думаю, що баштою пояснювати треба, скорпіони, щось як ото, знаєте, сніг на голову. Щось ну, у вас тут взагалі кардинально, у вас такі ідеї, у вас таке, оце, можливо, у вас буде і толчок, що якось з грошима буде якийсь, ну, на слідучому тижні якась нестиковочка. І ви, це буде ваше, чекати будете, може, гроші не прийдуть. І трата, ні, трати якось тримаю, притримую. Може, навіть оце буде у вас, що постійно, можливо, економія. Чекаєте, не приходять. Може, комусь не вовремя дають гроші, не знаю. Але таке якесь відчуття, що ви якось в очікуванні, і вас це просто вбиває. І ви можете дійсно економити дуже сильно, і це вже вас дасть поштовх для чогось нового в вашому житті. Да. Як наче от якась зустріч, можливо, треба зустрітися з кимсь, і оця якась дасть вам якийсь ривок. Можливо, дійсно з кимсь зустрінетеся, проговорите щось, і якась буде нова дія. Це спасається фінансів вашого такого якогось життя. Але башта, ну, ви самі розумієте, башта по фінансам – це крах. Це крах по фінансам. І тому треба буде оце цей. Але ви знаєте, інколи оцей бабах по голові, оцей крах, дає як толчок, а в вашій ситуації саме так, дає вам новий толчок на дію. І ви будете нова якась іскорка, нове запал, нову ідею, що щось треба змінити. Оце може бути. Знаєте, такі критичні ситуації дійсно дають, як відкривають надможливості людини для здійснення чогось нового. Оце може бути в вашому житті. Особисте життя. В особистому житті якісь, можливо, поїздки, може, якісь кудись соберетеся поїхати. Дії, активність. В особистому житті буде активність. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. До якоїсь дівчини, якщо це хлопець дивиться, до якоїсь дівчини проявите інтерес, такі навіть соберетесь кудись поїхати, можливо, на свідання, і такі, або не надо. <laughs> І на цьому все закінчиться. Це для хлопців. Для дівчат.
Вибрала собі хлопця, пригласив на свідання, можливо. Ви такі собираєтеся, собираєтеся на те свідання, вже оділися, обулися, вже накрасилися, все нормально, стоїте вже біля порогу, да, починають, навіть, можливо, вийшли вже до ліфту, а потім такі, та подивлюся кіно, та й нікуди не піду. Тобто собиралися та не дійшли. Да, якось по правосуддю, це, знаєте, як подумав, подумав і вирішив, що або не треба. Оце це для тих, оце в кого, хто не одружений, хто йде на свідання. То не хлопці, і хлопці передумають, і дівчата. У тих, у кого все гаразд, у кого все нормально і все без приключень, скажімо так. Якась поїздка, може, що у кого сім'я, там, да, такі вже в відносинах, можливо, дійсно якусь поїздку, щось планували, але є якісь, можливо, обдумали, подумали, посиділи, зважили і рішили, що давайте перекладемо цю поїздку, ставимо, бо такі часи, можливо, якась ситуація життєва, зважили, все добре пообдумували, відклали цю, можливо, поїздку і якось стоп, стоп, не треба, давайте відкладемо на деякий час. У когось може бути і так. Дорогенькі мої скорпіони. Такий мій прогноз для вас. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. В кого доповнюючі карти не підходять, да, от такого немає ситуації, то дійсно може бути якась поїздка, хтось кудись. Активні дії. Що у вас у особистому житті активні дії? Щось будете там робити, зустрічатися, влюблятися, їздити. Таке. У когось так буде. Такий мій прогноз. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, робіть енергообмін. Ну, як завжди, моє традиційне, <laughs> щоб не трапилося в житті. Пам'ятайте, мої дорогесенькі, що рано чи пізно все одно все буде добре. До зустрічі!